Рівненські правоохоронці передали до суду кримінальну справу про крадіжки ліфтового обладнання, від чого наприкінці минулого року потерпали мешканці мікрорайону Північний у Рівному. На лаві підсудних опинився 30-річний рівнянин Олександр. Йому інкримінують 22 епізоди крадіжок. Він, розповідають у міліції, пробирався у машинне відділення ліфтів, де знімав мідні котушки електрогальм. Згодом він здавав їх скупникам металобрухту і таким чином заробляв собі на наркотики. Олександр раніше вже був судимим за крадіжки. Щоправда, тоді його залишили на волі зі іспитовим терміном. Цього ж разу йому навряд чи так пощастить. Якщо його вина буде доведена в суді, Олександр ризикує залишитись за ґратами на термін до 6 років.
Вдалося встановити цю особу, 33-річного мешканця Рівненщини, який на даний час арештований, перебуває в слідчому ізоляторі в очікуванні суда. Слід зазначити, що ремонт кожного ліфта обходиться в середньому комунальним службам 16 тисяч гривень. Тобто можна приблизно підрахувати, які були завдані збитки внаслідок діяльності, скажімо так, зазначеної особи.